Якщо ви зараз знаходитеся у пошуку того самого ідеального айфону, то напевне помічали, що 11 та XS Max коштують наразі однакових грошей. Але ж подивіться на них, це взагалі два різних телефона. Ми подумали так само, тому і вирішили зробити порівняння, адже іноді важко для себе визначити, що важливо: великий яскравий дисплей чи можливість користуватися телефоном однією рукою, ширококутний об'єктив чи телескопічний модуль, або, можливо, вам взагалі буде цікаво дізнатися думку людини, яка майже все життя користувалася Android-телефонами. Мене звати Артур, ви на каналі STOREinUA, та давайте дамо відповідь на всі ці та інші питання. Поїхали! Як то кажуть, зустрічають по одежі, а проводжають по розуму. Ось і ми почнемо з зовнішності цих двох апаратів. iPhone XS Max виглядає неначе розтягнута по діагоналі десятка або XS, але я не можу назвати цей дизайн простим. Колір Space Gray у поєднанні зі сталевими рамками корпусу роблять його преміальним. Не хочеться з рук випускати, такий він класний. Довершує всю цю картину великий 6,46 дюймовий OLED дисплей, який сміливо можна записати до плюсів цього телефону. Чіткий, яскравий, з глибоким чорним кольором, дивитися фільми, YouTube або просто використовувати темну тему на такому екрані – суцільне задоволення. І це я ще не кажу про те, що на спекотному літньому сонці інформацію з iPhone XS Max ви будете бачити значно краще. А що нам може запропонувати 11 iPhone? По-перше, велику палітру кольорів. В той час, як Max існує всього лише в трьох кольорах – Space Gray, Gold та Silver, 11 iPhone прям палає різноманіттям яскравих барв. На ваш вибір віддається чорний, білий, зелений, фіолетовий, червоний та жовтий кольори. Мені, до речі, зелений та фіолетовий дуже до вподоби. А який би ви вибрали собі? Пишіть відповідь у коментарях. Дисплей 11 iPhone виготовлений по технології IPS, має діагональ 6,1 дюйм та невелику роздільну здатність. Вам може здатися, що цього недостатньо, що дисплей зовсім не чіткий, але запевняю вас, тут з картинкою все гаразд. Також маю відмітити сучасне оформлення блоку камер, він дійсно виглядає так само, як і в останніх моделях від Apple. Якщо підсумувати, то дизайн обох телефонів самобутній. Особисто мені більше подобається XS Max через його розмір, дисплей та сталеві рамки. Але я маю визнати, що блок камер на 11-му айфоні виглядає краще, та й кольорова палітра в них значно цікавіша. Хоч обидва ці смартфони по-своєму привабливі, але я знаю, чого ви чекаєте. Тести ігор, тому давайте до них і перейдемо.
Одразу можу сказати, що World of Tanks, Call of Duty та PUBG Mobile йдуть на обох смартфонах ідеально при максимальній графіці. Тому в ці ігри можна грати з задоволенням та без проблем. Великого нагріву пристроїв я не помітив навіть після півгодини тестів. Але існує ще така гра, яка може навантажити навіть iPad Pro з процесором M1 Genshin Impact. Ось на ній затримуємося більш детально. Для тесту я викрутив всі параметри графіки на максимальний, увімкнув найвищу яскравість дисплея та зробив 10-хвилинний забіг. За результатами можу сказати, що 11 iPhone все ж таки краще витримує цей іспит, бо може тримати 60 кадрів майже стабільно. Звісно, іноді просідання трапляються, але тут вже всі претензії до розробників гри. Та якщо 11 iPhone після 10 хвилин тесту був досить гарячим, то під камерами XS Max таке відчуття, неначе саме пекло утворилося. Тримати телефон дуже некомфортно, і це при тому, що він не зміг стабільно тримати 60 кадрів. По відчуттям там неначе усі 30 були. Якщо підбивати підсумки, то для важких ігор краще підходить 11 iPhone. Він не так сильно гріється, краще тримає акумулятор та видає більш стабільний результат. За 10 хвилин гри в Genshin 11 витратив 6% акумулятору, хоча його батарея 95%. В той час XS Max витратив 10%, хоча його акумулятор 90%. Але поговоримо про ще більш інтересну тему – камери. Здавалося, між цими телефонами різниця усього один рік і відрізнятися сильно вони не мають. Але 11 iPhone має свої фішки, і тому до порівняння цих двох моделей ми перейдемо. На характеристиках камер я детально зупинятися не буду, тому що вони на папері майже однакові. Єдине, що в 11-му прокачали фронталку, вона стала на 12 мегапікселів та навчилися знімати 4К відео. Основні відмінності можна побачити в додаткових модулях, тому що тут це ширококутний, а тут телефото. Тому спочатку зробимо порівняння основних і фронтальних камер, а потім я, як фотограф з невеличким стажем, розповім, навіщо потрібні додаткові модулі та як їх взагалі можна використати. Поїхали! Почнемо із звичайних денних знімків. І скажу одразу, що різницю між двома цими телефонами можна знайти тільки якщо вдивлятися у пікселі кожного фото. Тоді ви помітите, що у XS Max трішки гірша деталізація та тіні не настільки висвітлені, як у 11 iPhone. Але я запевняю, що знімки для Інстаграму чи Фейсбуку будуть виглядати однаково, бо ці соціальні мережі своїми алгоритмами стискання просто вбивають всі деталі на зображеннях. Якщо вже дивитися на фото з поганим світлом, то також особливої різниці ми не бачимо. Просто трішки більше висвітлені тіні при плюс-мінус одинаковій деталізації. Фронтальна камера дійсно краща на 11-му айфоні, вона краще малює деталі, такі як волосся чи текстуру шкіри.
А також в неї є ширококутний режим, якщо у вас виникло бажання зробити селфі зі своїми друзями. Але справжньою кілер-фічею камери 11 можна назвати нічний режим. Він вмикається автоматично при недостатньому освітленні та робить ваші фотографії просто чарівними. Якщо у вас живе душа фотографа, то тоді однозначно рекомендую 11 iPhone. Звісно, можна на XS Max поставити програму Neural Cam, але в App Store вона коштує $6, та й не факт, що працює так само добре, як нічний режим від Apple. Щодо відеозйомки, то без перебільшення можна назвати iPhone королем мобільного відео. А це означає, що на обидва смартфони ви зможете знімати якісні ролики навіть при не самих сприятливих умовах. По якості, що на XS Max, що на 11 iPhone буде виглядати однаково, але стабілізація краще буде все ж на останньому. І як ви бачите, камери в цих айфонах дійсно чудові та майже однакові по можливостям. Якщо вам просто потрібні гарні знімки, то можете дивитися на кожен з цих апаратів. Але я пам'ятаю, що обіцяв трішки розповісти про додаткові модулі камер, то давайте з 11 і почнемо. Ширококутний модуль дозволяє захопити більше простору, ніж основний, але при цьому сильно деформує зображення по боках. В такій ситуації я рекомендую розташувати об'єкт зйомки по центру, щоб зберегти пропорції правильними. Звісно, можна експериментувати і використовувати деформації у художніх цілях, це завжди цікавий прийом. Але майте на увазі, що ширококутний модуль добре знімає лише при великій кількості освітлення. Хоч спочатку здається, що камера XS Max потрібна лише для зуму X2, але насправді оптика об'єктива ніяк не змінює пропорції людей та об'єктів на фотографії. Тому його і називають телефото або портретний модуль камери. Потрібен він для збереження правильних пропорцій або відокремлення якоїсь певної частини середовища. Щоб вміло користуватися таким об'єктивом, треба трішки навчитися виділяти незвичні моменти. Якщо у вас є iPhone чи інший телефон з портретним модулем камери, то спробуйте під час наступної прогулянки зробити саме на нього фото. А ми йдемо далі. Впевнений, що ви вже змогли створити деякі уявлення про кожен з цих айфонів, тому на десерт я розповім свій власний досвід використання кожного з цих апаратів. Скажу чесно, це було цікаво, тому що я вже 1,5 року не торкався яблучних девайсів і згадати, що воно таке, було цікаво. Розпочав свій великий яблучний похід я з XS Max, адже в моїй руці, що звикла до великих лопат, він лежав краще з 11 iPhone. Та й сталеві рамки з OLED-дисплеєм так і вимушували взяти саме його. Почалося усе згадування свого Apple ID та завантаження додатків: Telegram, Viber, мобільні танки, YouTube та безліч програм для фото і відео. Я вже й встиг забути, як класно займатися чим-небудь творчим на айфоні. Тому не дивно, що на своєму шляху додому майже кожна будівля була сфотографована на телефотомодуль камери. Ось вам декілька прикладів. Вже дома я почав оцінювати те, наскільки кайфово дивитися YouTube з гучним звуком та чітким екраном. Також хотілося б зазначити, що я не прихильник темної теми на телефонах, але саме на OLED-дисплеї з глибоким чорним кольором мені дуже сподобалось, тим паче, що воно і чубчик ховає. По акумулятору скажу, що хоч тут всього лише 87% ємності акумулятору, так, в мене було декілька телефонів на тестах, але XS Max тримався як міг та видав десь 5 годин екранного часу, що досить непогано.
І ось наступила глибока ніч, а вже зранку я мав міняти телефон на інший. Розпочався день із перенесення даних з 10s Max на 11 iPhone. Дуже зручна річ. Хоч Google і намагалися це додати у свою систему, але такого детального перенесення, як на iPhone, поки що не зробили. Півгодини часу і в мене вже новий телефон, але як старий. Перші відчуття були цікавими. Одразу захотілося увімкнути світлу тему, а штани не намагалися вічно спасти додолу під тяжкістю телефону. Зменшений розмір та вага пішли тільки на користь 11-му айфону, і його навіть іноді не помічаєш з собою. Зате я став звертати увагу, що дивлюсь на задню кришку цього красення, напевно, більше, ніж на екран. Дуже мені сподобався зелений колір. Також здавалося, ніби 11 iPhone працює трішки швидше, от прям на рівні відчуттів, тому що у повсякденних задачах вони обидва працюють однаково. Щодо камери, то на фотографію вона мене не надихнула. Все ж таки до ширококутного модуля я вже звик, а от зняти невеличке відео дуже захотілось. Не дивно, що кадри для цього ролику я частково і на нього і знімав. Все ж таки розмір у подібних речах має значення. День з 11 айфоном я провів не без задоволення. Його 95% акумулятор радував 7 годинами екранного часу при помірних навантаженнях, а відносно невеликий розмір дарував відчуття легкості. Якщо вам приглянувся XS Max, то важливо розуміти, що у ремонті він буде дорожче, особливо дисплей. Оригінал буде коштувати приблизно 6 тисяч гривень. Але якщо ви готові до цих особливостей, 10s Max подарує вам унікальний досвід використання преміального телефону. З класним дисплеєм, з важким приємним корпусом та з можливістю комфортно працювати на великій діагоналі. 11 iPhone, на мою думку, більш практична модель. Її простіше відремонтувати, вона краще розкриває творчий потенціал за рахунок ширококутної камери та нічного режиму і легше справляється з важкими іграми. Але треба також враховувати, що дисплей 11 iPhone не так добре читається на сонці, та й насправді в руці відчувається більш дешево. Що з цих двох телефонів вибрати, вирішувати тільки вам. Я лише сподіваюся, що моє відео допомогло вам визначитися. Дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі, тискайте на вподобайки та смикайте за дзвоник. До нових зустрічей!